Всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні буду випікати смачний чізкейк, хочу з вами також поділитися цим рецептом. Спробуйте і ви приготувати, якщо любите різні тістечка, також торти, де входить сир, то думаю, що чізкейк вам також такий сподобається. В миску вибиваємо яйця. Додаю цукор та розмішую вінчиком. Далі доливаю розтоплене масло. Додаю порошок до випічки та борошно. Все добре перемішую. Далі вимішую руками, не вимішую досить довго, потрібно, щоб тісто просто зібралось в комочок, тож стараюсь його зібрати в одну кульку. Ось таке тісто у нас виходить. Далі форму застелила пергаментним папером і розподіляю тісто по формі. Також роблю бортики. Тісто відставляю на бік. Вибиваю яйця, додаю цукор і збиваю до пишної маси. Коли яйця добре збились, додаю потрішки сир. Також додаю кукурудзяний крохмал. Коли маса добре перемішалась, переливаю у форму з тістом. Все добре розподіляю по боках.
Коли чизкейк остиг, виймаю його з форми. В цей самий день, коли чизкейк випікається, він, звичайно, такий соковитий, м'якенький, а коли постоїть добу в холодильнику, на мою думку, він набагато смачніший. Тож, якщо ви ніколи не випікали чизкейка, пропоную вам поставити в холодильник на добу і тоді вже виймати з форми. І ось так гарно і смачно виглядає чизкейк зі середини. Спробуйте приготувати, впевнена, що такий чизкейк вам також сподобається. Тісто виходить досить м'якеньким, сипким, сир також такий ніжний, перетертий, дуже смакує нашій сім'ї. У нашій сім'ї всі люблять ось такі сирники і тістечка зі сиром. Тож також вам пропоную спекти ось такий простий чизкейк. Дорогі глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись, також поділитись відео зі своїми знайомими, якщо воно вам сподобалось. Звичайно, поставити лайк. Напишіть, будь ласка, чи готуєте ви чизкейки, чи вони вам подобаються, можливо, хочете поділитися своїми рецептами з, і зі мною, і з глядачами каналу, тож буду також вам за це дуже вдячна. Діліться, пишіть свої коментарі. А ми з вами зустрінемося вже в наступному смачному відео. Усім до зустрічі і дякую за перегляд. Па-па!